Боляче дивитися телевізійні передачі, як страждають наші українці та захисники Збройних сил України в Донецькій, Луганській області. Російські окупаційні війська по всій лінії розмежування гатять із важкої артилерії ста п'ятдесяти п'яти та ста двадцяти двох міліметрових гармат, а також із самоходних ракетних установок «Град». Вони гатять по мирних населених пунктах, по лікарнях, по школах, по е, пунктах е, гуманітарної допомоги. Сьогодні за одні, за одну добу загинуло троє захисників України і семеро поранено. Ми, гадячани, не можемо залишатися осторонь проблеми наших українців. Ми вчора відправили одну гуманітарну допомогу, машину три тони, і сьогодні відправляємо другу гуманітарну е, допомогу. До цієї акції «Допоможи українцям, які страждають від е, окупанта Росії в національно-визвольній війні». Гадячани не можуть стояти осторонь. Доєдналися до цієї акції усі територіальні громади Гадяцького району, в тому числі об'єднана територіальна громада, на чолі із сільськими головами. Ми сьогодні відправляємо три тони сто продукції на суму двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять шість гривень. Думаємо, що чимсь та допоможемо.
Ну, я коротко скажу, знаєте, головне, щоб допомога була корисна, конкретна і вчасно надійшла.